Людина великий ерудит, великий знавець мов, дослідник мов. І загально визнано не тільки нами тут на місцевому рівні, а в світовій філології його визнано за найвидатнішого філолога двадцятого сторіччя. І коли оце такі розмови йдуть, то мені прикро і незручно, соромно за тих людей, які через свою неосвіченість, лінь свою познайомитися з працями людини. Людина, ось вона в творах виявлена, є і біографічний, він і літератор прекрасний, він і мемуарист, він і театрознавець. Він приїжджав тут на заходи, пов'язані з відновленням там історії Березоля вже в театральній. Дійсно, він театрал, театрознавець прекрасний. Був у нас на конференції в університеті, був на всесвітньому форумі українознавців у юридичній академії проходило, чи тоді юридичний інститут ще був в кінці дев'яностих років. Тобто освічені люди Харкова, інтелігенція з задоволенням прийняли його, незважаючи на те, що сталося так, що він у Другу світову війну опинився за кордоном. Але він не, не пішов, як дехто там, скажімо, по трупам чи зневаживши це. Він йшов туди відкритим. Він починав свій похід на захід, залишившися у перші окупаційні роки тут, і маючи відношення до філологічного факультету чи кафедри навіть української мови, яка тоді тимчасово працювала, бо серед них був і Шевельов, деякі люди вірили, що німецька влада, проголосивши, що це нова Україна, що Україна тепер вільна буде, повірили цьому. Але швидко переконали, що це, так би мовити, нова ширма, аби привернути до себе цих уваги. Він, як кажуть, не став ні вислужуватись нікому. Але знаючи, що саме перебування на окупованій території – це вже великий гріх, який Сталін не прощав нікому, от, він приїжджає до Львова в сорок третьому році, чи в сорок другому, в кінці сорок другого, в сорок третьому до Львова, ну а після повного вигнання німців він опиняється в таборі для переміщених осіб. І Шевельов, як кажуть, він не пішов, як кажуть, На службу до німців, він опинився тут. І причини він пише там у своїх спогадах. З одного боку, в нього зір не, для війни ненормальний. Він весь час має не, тільки в окулярах працював і користувався окулярами. Це одне, а по-друге, він і не рвався на фронт, оскільки, ну, бачив, він переживав і знав ті репресії, які були. Причому багато ж тих людей, яких він знав, і письменників, і діячів науки, які так пали жертвою, і переслідування ні сто, ні сто брали, і розстрілювали, і невідомо, де вони зникали, так би мовити, або на ГУЛАГ відправляли. Тому він, як кажуть, і не рвався. Він не був, як кажуть, другом і патріотом в тому розумінні, що за родину, за Сталіна і за, тільки за це. Він був за гуманізм, за справедливість, якого він шукав, але переконався, що ні, і він пише про це, <laughs> ні в сталінізмі, ні в Сталіна, ні в Гітлера цього не було. Це два антипо, якісь антиподи гуманній людині. Обидва, кожен по-своєму, зробив дуже багато зла. Я думаю, Михайло Маркович через незаглибленість у це питання, через таке суб'єктивне зовнішнє сприйняття з уст тих людей, які, як кажуть, ну, оці ловлять оці моменти і їх по-своєму трактують, інтерпретують. Це я з оточення явних недругів України і українського, не конкретно Шевельова, а те, що зробив для України Шевельов, от, гідне подиву. Уявіть себе, увести українську мову, яку тут вважають, що вона є чи немає, що її забороняли там у царській Росії, а він світовий контекст увів, що є така мова, що це мова одна з найбагатших слов'янських мов. За кількістю носіїв вона друге місце займає серед слов'янських мов. Що це мова унікальна своєю граматичною системою, своїм лексичним складом.